Вітаю! Сьогодні ми будемо продовжувати читати Святе Письмо. Перша книга Нового Заповіту, Євангелія від Матвія, написана учнем Ісуса Христа, самим Матвієм, перший розділ, Родовід Ісуса Христа. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама. Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Оведа від Рути. Овед породив Есея. Есей породив царя Давида, а цар Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа. Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію. Озія породив Йонатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію. Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіюда, Авіюд породив Елиякима, Елияким породив Азора. Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Елеюда. Елеюд породив Елеазара, Елеазар породив Маттана, Маттан породив Якова. Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида було 14 поколінь, і від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа ще 14 поколінь.
А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Іммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила сина свого і дав йому ім'я Ісус. Вітаю! Продовжуємо читати Святе Письмо, Євангеліє від Матвія, другий розділ, перший текст. Коли ж Ісус народився в Віфлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи: де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і увесь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря.
І, пославши їх до Вифлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та одержавши у вісні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився у вісні Йосипові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту. І був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Віфліємі та в усіх його околицях, від 2 років і менше за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився у вісні Йосипові в Єгипті і промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя і його матір та й прийшов до ізраїльської землі.
Та почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши у вісні застереження, він пішов у галилейські околиці. А прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином. Вітаю телеглядачів! Під час читання третього розділу Євангелія від Матвія повідомляється про проповідь Івана Хрестителя та хрещення Ісуса Христа. Євангелія від Матвія, третій розділ, перший текст. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Воно є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього. Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті, шкіряний пояс довкола своїх стегон, їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходить до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Породілля гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хрестиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем».
Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Перед тим, як ми будемо продовжувати читати Євангеліє від Матвія, а саме 4 розділ, в якому мова піде про випробовування Ісуса Христа у пустелі, радий привітати вас знову при читанні Святого Письма. Розділ 4, Євангелія від Матвія, перший текст. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму, та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу, Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому.
Почувши, що Івана ув'язнено, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаїєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галилея язичська, народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидить у країні смертної тіні, їм засяяло світло». Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачили інших двох братів – Якова Заведеєвого та Івана, його брата. Вони разом з своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Тож Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і привезли до нього всіх хворих на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків і паралізованих, і він оздоровив їх. І за ним ішло багато людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї і Зайордання. Вітаю! Подорожуючи Євангелією від Матвія, сьогодні є можливість прочитати 5 розділ, де Ісус Христос говорить нагірну проповідь. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи.
Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви – світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне. Все збудеться. Якщо хтось порушить одну із цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не увійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогненну геєну.
Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко з своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо твоє праве око спокушає тебе, вийми його і кинь геть від себе. Бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуто до геєни вогняної. І якщо твоя права рука спокушає тебе, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуто до гієни. Сказано було: хто розведеться зі своєю дружиною, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожний, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, той штовхає її на перелюб, і хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо воно є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися й своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб.
А я кажу вам не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати у тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну верству, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай. І від того, хто хоче у тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас.